Всім доброго дня. У нас позачергове засідання бюджетної комісії і до розгляду питання. Якщо немає зауважень, доповнень, пропозицій, Є пропозиція проголосувати, затвердити даний порядок денного.
Нема.
Хто за? 5 за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань згідно порядку денного. Першим питанням є про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від 21 грудня 2023 року за номером 1813 про бюджет Бобринецької міської територіальної громади на 2024 рік. Анжела Степановна, будь ласка.
Доброго дня. На порядку денному питання про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від 21 грудня 2023 року номер 1813 про бюджет Бобринецької міської територіальної громади на 2023 рік. Я зачитаю проект рішення. Внести зміни до рішення Бобринецької міської ради від 21 грудня 2023 року номер 1813 про бюджет Бобринецької міської територіальної громади на 2024 рік. А саме пункт 1 викласти в новій редакції. Визначити на 2024 рік доходи бюджету міської територіальної громади у сумі 124 мільйони 596 тисяч 341 гривня 64 копійки, у тому числі доходи загального фонду бюджету міської територіальної громади у сумі 121 мільйон 633 тисячі 419 гривень 64 копійки та доходи спеціального фонду бюджету міської територіальної громади у розмірі 2 мільйони 962 тисячі 922 гривні. Згідно з додатком 1 до цього рішення, видатки бюджету міської територіальної громади у сумі 134 мільйони 896 тисяч 5 гривень 34 копійки, в тому числі видатки загального фонду бюджету у розмірі 128 мільйонів 265 тисяч 358 гривень 34 копійки та видатки спеціального фонду у сумі 6 мільйонів 630 тисяч 647 гривень. Профіцит за загальним фондом бюджету у сумі 2 мільйони 884 тисячі 83 гривні згідно з додатком 2 до цього рішення. Дефіцит бюджету визначити у розмірі 2 мільйони 884 тисячі 83 гривні згідно з додатком 2 до цього рішення. Оборотний залишок бюджетних коштів бюджету визначити у розмірі 1 мільйон гривень, що становить 78% видатків загального фонду бюджету міської територіальної громади, визначеним цим пунктом. Резервний фонд бюджету громади визначити у розмірі 200 тисяч гривень, що становить 16% видатків загального фонду бюджету громади, визначеним цим пунктом. Додатки 1, 3, 4 викласти в новій редакції, що додається до даного рішення. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань бюджету, фінансів, власності, інвестиційної діяльності та приватизації, регуляторної політики, підприємства, торгівлі, споживчого ринку та побутового обслуговування населення, голова комісії В'ячеслав Андрощук та першого заступника міського голови В'ячеслава Музики.
Валентина Музика. Значить, що мається пов'язане з прийняття даного рішення? Відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка вийшла 4 жовтня 2024 року, номер 1145, деякі питання надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти у 2024 році передбачено субвенції з державного бюджету для бюджету нашої громади на харчування учнів початкових класів у розмірі 1 мільйон 116 гривень 200 гривень. Тому з метою своєчасного освоєння відповідної субвенції у жовтні, листопаді, грудні нам необхідно затвердити цю субвенцію в дохідній частині та у видатковій частині, яку спрямувати за цільовим призначенням для нашого ліцею на харчування учнів початкових класів. Тобто це означає, що з жовтня цього року харчування учнів початкових класів буде здійснюватися за рахунок державного бюджету.
І розрахунку, скільки це на одного учня?
З розрахунку по нормативам 50 гривень на одного учня.
А раніше було. За чий рахунок?
Раніше за рахунок коштів місцевого бюджету, з нашого бюджету, і до цього моменту вартість харчування одного дітодня складала 33 гривні 14 копійок.
А чого вони це перший раз несли таку суму?
Да, значить, уряд прийняв рішення, вже мова йшлася про те, що харчування учнів повинно здійснюватися за рахунок державного бюджету. Але тому вже на сьогоднішній день зараз прийнято постанову і враховано у бюджет на 25 рік, то вже так само і в 25-му році.
То буде з 1 січня вже воно буде.
Ні, ця субвенція 1 116 000 вже з
Це ясно.
Тільки до
1 жовтня.
Да.
кінця року.
А потім предполагають
А потім в наступному році також вже враховано в проєкті держбюджету також на харчування.
на весь рік.
Да.
Це тільки перші четверті чи
На місцевому бюджеті залишається харчування. Перші четверті переходять на державний бюджет, за рахунок нашого бюджету будуть харчуватися учні 5-11 класів, які мають пільгу. У нас таких учнів 214 гривень, ой, 214 чоловік, але в постанові, в даній постанові, що ми говорила, сказано, що вартість харчування одного дітодня для пільгових категорій 5-11 класів повинна бути не менше, ніж харчування учнів початкових класів. Тобто також буде збільшена вартість харчування учнів пільгових категорій, і з місцевого бюджету буде 50 гривень. Тобто ми практично, якби не було, ну, так прописано в постанові, то у нас би, можливо, склалася якась економія. А так економії зараз вроді б то вивільняються кошти із харчування учнів перших четвертих, але вони перенаправляються на харчування пільгових категорій. Ну, це будемо так старших класів, да, п'ятих 11.
Старших класів. Ну, зрозуміло.
Анжела Вікторовна, що тема про дефіцит бюджету, за що у нас що він утворюється?
Не, дивіться, що таке дефіцит бюджету? Дефіцит і профіцит бюджету мається на увазі кошти передані. Що таке кошти передані? Всі видатки – це кошти бюджету розвитку. Мається на увазі всі капітальні видатки передаються із загального фонду в спеціальний фонд і тратяться вже по спеціальному фонду. Через це таке поняття дефіцит і профіцит бюджету. Це не той дефіцит, який мається на увазі, дефіцит
Анжела
Тобто нема недовиконання цього
не вистача коштів.
Анжела Вікторівна, це не впливає на тендера?
бюджету.
Зараз на сьогоднішній день відділ освіти вивчає, і вони зараз, можливо, там перекладання угод, чи це, але це все вони вивчаються, і на сьогоднішній день відповідна субвенція вже, вона розподілена на 3 місяці, то нам вже, ми хоч її сьогодні затверджуємо, але вона вже вчора надійшла до бюджету.
До кінця року вже воно це, а на слідуючий рік вже буде, теж буде інша історія.
Так, так. Ну, вже дана субвенція, яка за жовтень місяць нам вчора надійшла вже на...
Ну, то, що по тендерам вже була одна сума і кількість продуктів одна. А тепер я так зрозумів, що якщо ми знімаємо, то ясно, що і кількість продуктів.
Але попередньо ми ж враховували, в нас виходить, що ми зрозуміло, що не буде можливо складання додаткових угод. Відділ освіти на цьому всьому працює, вони всі в курсі, і ми терміново чого скликали сесію,
Додатковим
Давайте далі.
тому що зараз вже треба.
Є ще питання членів комісії? Є пропозиція погодити на розгляд сесії.
Дякую.
5 за, рішення прийнято. Слідуюче питання згідно порядку денного про надання згоди на безоплатну передачу комплексу будівель місто Бобринець, провулок Порика 6 та його приналежності у власність Бобринецької міської територіальної громади. Доповідач Микола, будь ласка.
Значить, до уваги комісії пропонується проект рішення під назвою «Про надання згоди на безоплатну передачу комплексу будівель місто Бобринець, провулок Порика 6 та його приналежностей у власність Бобринецької міської територіальної громади». Посилаючись на статті 26-60 Закону України про місцеве самоврядування, рішень міської ради номер 1570 і номер 1160, враховуючи рішення Господарського суду Кіровоградської області від 30 січня 2024 року у справі 912 1863/23, яке набрало законної сили у травні 2024 року, з метою забезпечення комунально-побутових і соціально-культурних потреб міської громади, міська рада вирішила: першим, закликати Кропивницьку районну раду, яка є правонаступником прав і обов'язків Бобринецької районної ради, до виконання обов'язку, встановленого абзацом 4 пункту 10 розділу 5 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону України про місцеве самоврядування. Я потім в кінці розкажу, що ця норма означає. Пунктом другим рішення пропонується надати згоду на безоплатну передачу Кропивницькою районною радою у порядку та на підставах, передбачених згаданим вище абзацом 4 пункту 10 розділу 5 «Прикінцеві та перехідні положення» Закону про місцеве самоврядування Комплекс будівель, який розташований за адресою місто Бобринець, провулок Порика, 6 та його приналежності, які є об'єктами спільної власності територіальних громад сіл та міста колишнього Бобринецького району у власність Бобринецької міської територіальної громади. Пунктом третім звертається увага на те, що земельна ділянка, на якій розташована ця комплекс будівель, належить до земель комунальної власності Бобринецької міської територіальної громади. І нарешті пунктом четвертим передбачено, що контроль за виконанням даного рішення покладається на вашу постійну комісію. Значить, цей пункт, який двічі я згадував у першому і другому пунктах проекту рішення, він звучить приблизно таким змістом, що районні ради зобов'язані передати у власність територіальних громад, на території яких розміщені об'єкти спільної власності територіальних громад, відповідно до розмежування видатків. Тобто ця норма закону передбачає обов'язковість передачі районними радами правонаступниками. В нашому випадку це Кропивницька районна рада, яка є правонаступником ліквідованої Бобринецької районної ради. Ну, не ліквідована, а в стадії ліквідації. І вони зобов'язані по закону здійснити передачу. Дві умови для такої передачі: розташування на території громади і друге – розмежування видатків. Стосовно того, що цей об'єкт розташований на території міста Бобринець, сумнівів ні.
Що це таке взагалі? Лікарня.
Це бувша лікарня, а нині центр первинної.
Це поліклініка йде? А, ну первічка.
Да. Ну, провулку Порика біля житлового будинку.
Ну нам же його передають, чи просто ми даємо згоду людей?
Ні, ну ми вони зобов'язані його,
Просимо передати. А, ну. Угу. Згідно норми закону, вони зобов'язані його передати.
зобов'язані навіть без нашого звернення передати.
Угу.
Але, дивіться, я звернув увагу на рішення суду, яке набрало законної сили 15.05.24.
Угу.
Тобто з 5 травня вони мали можливість зробити цю передачу, виконати вимогу закону.
Угу.
Але не вимога. Чому пунктом першим нашого проекту звучить так: закликати Кропивницьку районну раду.
Угу.
Тобто
Ну, заставити не можемо, якщо там все.
пропонується, да, їх закликати виконати вимогу
Пропонується передати.
Нагадати їм, щоб вони не забували за нас.
закону. Да, нагадати, це саме так воно і є.
Наповнити все.
Значить,
А вони ж можуть і не
Не можуть.
ну, це називається, 2 роки ми витратили для того, щоб припинити право власності Кетрисанівської сільської ради, а тепер, можливо, ще витратимо рік чи два на те, щоб повоювати з
видно.
Передали нам Бобринецьку.
Кропивницькою. Да.
Просто якби в рішенні суда, мабуть, було вказані терміни, яке там в рішенні суда не вказані терміни передачі.
Можливо, так. Ні, вже рішення суда просто припинено право власності
І
А, і все.
Кетрисанів.
законодавчо немає термінів, які
Ну, понятно.
І все.
передбачають термін передачі, немає ніде.
Да. Ну як, норми закону передбачені ці терміни. Вони звучать 1.07.2021 повинні були передати.
Угу.
Але на той час передали тільки не тому, кому треба.
Ну, да, не та громада, то перепутано.
Да. Ми цей час витратили на повернення його назад.
Угу.
Значить, це все те, що стосується комплексу будівель по Порика 6.
Ну, зрозуміло, нема.
Нема питань до членів комісії? Є пропозиція погодити на розгляд сесії. Хто за? 5 за. Рішення прийнято. Так, слідуюче питання про надання згоди на безоплатну передачу нежитлової будівлі місто Бобринець, вулиця Миколаївська, 51, та її приналежностей у власність Бобринецької міської територіальної громади. Будь ласка.
Тут та сама ситуація, так?
Да, ситуація
Це яке це приміщення?
Наш Білий дом.
ось рядом з
Надо. Ні, 51 це не
А, ні.
100 метрів.
білий дом.
А, ось що.
Миколаївська 51
Це
Дом піонерів.
БДТ.
піонеру хоче.
Так.
БДТ, будинок дитячої.
Ну, ми його теж, виходить, Бобринецька громада отсудила, і оце, і просто.
А ситуація аналогічна, тільки, скажімо, більш критичніша, тому що, якщо звернути увагу, рішення набрало законної сили 18 липня 2023 року. Тобто більше ніж рік і 3 місяці Кропивницька районна рада зволікає з виконанням вимог закону, тому пунктом першим ми їх і закликаємо ще раз, так як і в попередньому.
Рік. Є пропозиція проголосувати на.
Ну, а що нам остається? От ми закликаємо, закликаємо, а вони не реагують.
Вони просто, щоб винесли це, відповідно, вони повинні відреагувати на це рішення наше.
Ну, тобто ми повинні прийняти рішення,
Або да, або
Наше прохання.
поставити, щоб рішення написати.
відмовити, або,
Так, або написати, що вони відмовляють, або так я розумію, так, або вирішувати питання. Вони не виносять на своє назад.
А вони можуть не зреагувати на це звернення.
в принципі, не.
Ну тоді письмово відповісти.
Ну, на сьогоднішній день вони не реагують на, скажімо, з періодичністю раз на місяць. Ми разом з міським головою у районній раді і нагадуємо їх про необхідність виконання вимог закону.
Ми щось пишемо чи просто приходимо?
І пишемо,
І що вони нам відповідають?
і особисто. Відповіді вони жодного разу ще не надали письмово. Відповідати їм просто нема чого. Ну, просто йде мовчки і все.
Є рішення суда і
Ну, а
Тебе
затягнути.
звернутися до обласної ради, якби ще.
ні.
Ні, це не те.
Це повноваження району.
Обласна рада — це ж не є вищестоящим органом.
А через орган прокуратури, якщо.
Ну, це тут. З 15-го року у прокуратури забраний загальний нагляд.
А, я поняла, да, точно, ми ж не можемо.
А хто ж їм указ?
Кому?
Ну, районній раді.
Хто?
Суд.
Тільки суд.
А є рішення суда. Тобто вони не виконують рішення суду.
Ну, для того, щоб виконувати рішення суду, треба спочатку це рішення отримати. І там повинна бути пряма вказівка. Те рішення, яке ми отримали, там припинити право власності Кресанівської сільської ради і повернути його. І припинено право власності, рішення виконано і повернено назад у Бобринецьку районну раду.
І що?
А тепер Бобринецька районна рада повинна разом з Кропивницькою виконати вимогу закону і передати Бобринецькій міській території.
Фініш. Давайте голосувати, бо це.
Да, є пропозиція затвердити на розгляд сесії.
Так.
5 за. Слідуюче питання про надання згоди на безоплатну передачу будівлі місту Бобринець вулиця Незалежності 60 та її приналежностей у власність Бобринецької міської територіальної громади.
Незалежності 80.
Ось.
А, 80, так, там 80, це ж все, адмінпрактика.
Тут ситуація та сама.
Значить, ситуація аналогічна, але вагомість цього питання перевищує вагомість всіх попередніх, тому що мова йде про чотирьохповерхову будівлю на сьогоднішній день, в якій знаходиться.
Коли рішення прийнято? Судом.
Значить, рішення, яким припинено право власності Кетрисанівської, датовано 11 квітня 2024 року. Пройшло вже півроку, але жодних рішень,
Не передано поки що, будемо так. Так.
навіть рішень не прийнято.
Давайте зачитуємо, голосуємо, що нам.
Ситуація аналогічна, вони три ідентичні. Першим пунктом, як завжди, ми знову ж таки закликаємо, і другим пунктом надаємо згоду. І що хотів би відмітити, пунктом третім ми звертаємо увагу, що земельні ділянки під цими всіма трьома об'єктами, вони перебувають у власності територіальної громади.
Наші.
Да.
Наша Бобринецька громада.
А взагалі-то за законом земельна ділянка, вона завжди слідує за тим об'єктом нерухомості.
А коли вона стала перебувати у власності нашій?
Та вона все время була, вона не мінялася право.
Ні, у 21-му році ми вернули її у міську власність.
Коли документ?
До цього вона була в постійному користуванні в районної ради. Ну, раніше у цій будівлі знаходилася районна рада.
Нема питань. Є пропозиція на голову сільської підтримати на
Прошу підтримати.
На сесію.
сесію.
Все, спасибо.
Рішення прийнято.